Тепло передається від більш нагрітого тіла до менш нагрітого. Теплопередачею називається процес передачі тепла від одного тіла до іншого. Передачу тепла у твердих тілах від одних їх частин до інших за рахунок руху молекул без перенесення самої речовини називається теплопровідністю. Речовини мають різну здатність проводити тепло. Провідники тепла – ті, які швидко нагріваються. Ізолятори тепла – теплоізолятори – ті, що нагріваються повільно. Гарним теплоізолятором є пінопласт. Погано проводять тепло кераміка, пластмаса, дерево, тканина, глина, цегла. Гази та рідини – погані провідники тепла. А тепер проведемо дослід і з'ясуємо, як буде проводитися тепло. Візьмемо металеву ложку, опустимо її у склянку, наповнену гарячою водою. Через деякий час ложка стане теплою. Отже, тепло від гарячої води перейшло до нижньої частини ложки, яка була у воді, а потім по всій ложці. Як це сталося? Частинки молекули гарячої води рухаються набагато швидше, ніж частинки металу. Коли ложку опустити в гарячу воду, швидкі частинки води, взаємодіючи з частинками металу, змушували їх коливатися швидше. Ті, в свою чергу, передавали коливання сусіднім частинкам металевої ложки. У результаті підвищувалась температура верхньої частини ложки. Так тепло поширювалось по всій ложці. При цьому самі частинки металу не переміщувалися.